Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аліна Конотоп. І, мабуть, що варто трохи розказати про себе. Чим я займаюся? Я сучасна представниця стилю наїв. І у своїх відео я показую свої роботи та розповідаю про картини або ось про яскравих представників цього жанру. Сьогодні до вашої уваги картина «Козак Мамай». Чому я звернула увагу на цю роботу? Тому що картин, на яких зображений козак Мамай, є ось сотні, якщо не тисячі реально. Тому що раніше практично ось в кожній хаті на правобережній Україні, які ось регіони саме: Полтавщина, Чернігівщина, Харківщина, ось майже в кожній хаті висіла картина, на якій був зображений козак Мамай. І хто ж створював ці картини? Їх, звичайно, створювали вихідці з народу. Кожен по-своєму хотів зобразити прекрасним та неповторним цього козака. Трохи розкажу вам про перше джерело і ось далі, хто, мабуть, хто ймовірно зображений на цій картині, і далі ось найцікавіше. Додивіться. Так, найймовірніше, що ця картина була створена у 17 столітті. Ось перша картина. А вже потім відтворювалися і відтворювалися оці козаки. Але дослідники у цій картині вбачають східні мотиви. Ну, найперше, це дивна поза цього козака. Друге, це одяг його. Натрапляла на інформацію, що ось оці ось штани, темні штани, не шаровари, не червоні, не сині шаровари. Бо я переглядала ці ось перші картини і звернула свою увагу, що козак Мамай одягнений у вільні темні штани. Черевики або чорні, або ось темно-вишневі з завуженими носками. А вже оті картини, які створювалися пізніше, навіть знаходила ще в 18-му, здається, столітті, але картини, які створювалися вже в 70-ті, 80-ті, 90-ті роки, на них зображена шароварщина. Бо козак Мамай зображений або в синіх, або в червоних шароварах, ще й в червоних чоботах. Тому, якщо ви збираєтеся його відтворювати у своїй роботі, будь ласка, дотримуйтеся картини оригіналу, не продовжуйте нав'язану культуру Радянським Союзом нам, українцям, оцю нав'язану культуру, а зображуйте козака автентичним, покажіть нашу справжню українську культуру у своїй роботі. Це ось єдина картина, яка створювалася століттями. 17, 18, 19, 20 і, я так думаю, 21. Далі. Ось хто ж це був? Чи це була реальна особа? Козаки, які мали прізвище чи прізвисько Мамай, дійсно були. Серед них були й видатні люди. Це, зачитаю, Богдан, князь Глинський, намісник Великого князя у Черкасах. Відзначився набором перших козацьких загонів у 1492 році. Він був предком, якраз в нього було ось східне коріння. Він був предок Господи, Беклербека Улусу Джучі. І ось звав себе Богданом Мамаєм. Мамаєм. Звав себе Богдан Мамай. Все. Так, ось так. А ще дослідники говорять про те, що слово «Мамай» і слово «козак», «запорожець», «розбишака», «гайдамака» є синонімами. Є синонімами між собою. Я думаю, що правди з вами ми вже не дізнаємось, але ми можемо відслідкувати символи, які є на цих картинах. Ось спільне, що є, ну, звичайно, цей ось козак у східній медитативній позі. До речі, я знаходила картини, на яких козак був без бандури, руки його були складені. Тому, можливо, медитація в житті українців з'явилася значно раніше, ніж ми про неї дізналися зараз. Можливо, ось він таким чином візуалізував свої перемоги. Так от, що ж було спільне на цих картинах? Ну, звичайно, козак, в руках у нього бандура, це ось символ веселості, радості. Потім ще кінь, це символ війни, мужності, дуб, також ось символ сили, символ коріння, роду. Потім спис з прапором, такі ось списи ставили на могилах козаків. Це ось символ життя та те, що воно закінчується. А ще поряд з козаком стояла чарочка та пляшечка. Пляшечка звалася штофа. Ось козацька штофа.
І їх клали до могили. Тому це також символ життя та його скороминучості. І ось далі символи змінювалися, там ось якась торбинка ще висіла, і там інші люди з'являлися. Але для мене найкрутішою картиною, яку я бачила, і я думаю, всім нам цікаво, яка ж красуня могла покорити серце козака. Так от, Анастасія Рак зобразила у своїй роботі ось що: зображений козак Мамай та його дівчина. Кому цікаво, подивіться. Хто така була Анастасія Рак? Це була жінка-представниця стилю наїв, яка народилася в 1922 році. В мене, до речі, є про неї відео, можете переглянути. Минуле відео, до речі. Далі розповіла, наче я вам все, а забула. І я ось думала, про що. Мені здавалося, що картини, на яких зображений козак Мамай, були популярними лише серед селян. Я вже вам сказала, що вони висіли мало не в кожній українській хаті. Але коли вже вони були популярними? Вони були популярними вже тоді, коли козацькі часи давно минули, а вони були таким собі ось символом, нагадуванням про наше героїчне минуле. І я думаю, що ось десь глибоко в душі люди сподівалися, що все одно ми ось будемо вільними, незалежними, і наше щасливе життя все ще попереду. Тому вони і зберігали оці ось картини. Але в радянські часи за таку картину на стіні можна було і потрапити до в'язниці. Тому картини ці десь ось знімали, ховали. І на їх місце сідали ось дівчата з оленем або ось дівчата з виноградом. Ось, на жаль, так, вони їх витіснили. Ще, що раніше ці картини ось практично нічого не коштували, а зараз картини ось певних художників можна продати десь від 500 до 1000 доларів і вище. І повернуся до цього питання, що ці картини не лише були популярними серед селян, а були в ті часи і відомі колекціонери, які збирали картини, на яких був зображений козак Мамай. Серед них і відомий меценат Тарнавський, у його колекції були такі картини. А ще, що хочу про нього додати, те, що він Товаришував з Шевченком, Шевченко в нього гостював, а ще він Шевченка підтримував матеріально, бо купував його картини. Розказала наче вам усе, тому якщо зберетеся ось малювати, писати картину з козаком Мамаєм, подбайте про те, щоб він був правильно одягнений. Згадайте мої слова. З вами була Аліна Конотоп. Лишайте вподобайки, підписуйтесь, до речі, ось це кажу другий раз у відео. Лишайте коментарі, ось чи відео було вам цікавим. І зустрінемося у нових відео.